Десять гігантських квіткових кошиків заввишки два метри з'явилися в усіх районах Києва. Такий подарунок жителям столиці зробив Київзеленбуд до свого ювілею. Якими квітами, аби забарвити сірі будні, наповнювали композиції, розкаже Ольга Киселевич.
Гігантський кошик, наповнений хризантемами та айстрами, зустрічає гостей в Оболонському районі. Він милуватиме очі гостей та жителів столиці в сірі осінні дні. Такий подарунок зробило зелене господарство до свого дня народження.
Тут, в принципі, красива площа. От, тут доволі велике прохідне місце, і тут поряд набережна, це одне з основних паломництв Оболонського району. Тут велике, велика кількість відпочиваючих людей, тому якомога ми вибирали те місце, щоб якомога більше людей змогли побачити цю красу.
Ну, щоб це ж було вітання для мешканців, не тільки для того. Люди проїжджають, багато транспортна розв'язка, сюди люди відпочивають, дорога до храму.
На оздоблення одного кошика знадобилось більше тисячі квітів, а доповнили композицію тематичною клумбою, яка ще й слугуватиме своєрідним оберігом району.
Композиція сама така багатолучиста зірочка, шістнадцятипроменева така зірочка, яка за древніми традиціями вона символізує гармонію і таке просвітлення, єднання, що щось, щось до себе об'єднує все до гармонічного кола.
Такий квітковий презент з'явився в кожному районі міста, і це не останній сюрприз від зеленбудівців цього року. До самих заморозків вони висаджуватимуть вічнозелені деревця, аби додати фарб осінній сірості. Зимою теж не відпочиватимуть.
Зимою будемо чистотою в парках вас в першу чергу радувати і чистими доріжками. В цьому році було прийнято рішення висаджувати вічно зелені дерева, щоб в нас наша сірість, яка ну, і восени, і взимку буває на вулицях, щоб вона змінювалась зеленими деревами.
Ольга Киселевич, Олексій Бережний, телеканал Київ.